Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Сьогодні дивимось наші 7-10 днів, що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації за вашими питаннями. І також нагадаю, що натиснувши кнопочку «Спонсорувати», ви отримаєте можливість як спонсор задавати конкретні питання в етерах. Що чекає, що буде 7-10 днів? Які поради вам прийдуть? Можливо, у вас є якесь питання, ви можете його про себе зараз запитати. Я вам дам відповідь, збудеться чи ні. Ми подивимось загальну тенденцію. Сьогодні у нас з вами буде етер, тому ввечері чекайте 7-10 днів. Обирайте. Перший варіант. Не гостро ні на що не реагуйте. Дивіться. Зараз будемо ще викладати. Емоції стримуйте. Щось, знаєте, як сколихне емоційно, і вам допоможуть в вирішенні питання. Чоловік підключиться до вирішення якогось вашого питання. Але знову ж таки, таке відчуття, що людина, яка вам допоможе, вона може це використати потім на свою користь. Тобто, знаєте, коли я тобі не просто так допомагаю, а я ще там щось, ну, якби хотів би собі, да? Дуже гостро на все будете реагувати, дуже войовничо. Трошки треба збавити оберти одинички. Розслабитись. Давайте ще. Яка вам порада на цей тиждень? Гармонізуватись. Дивіться, якщо гроші не виходить, або заробити, або отримати, або є якась проблема на початку тижня, воно вирішиться. Треба чекати. Якщо ви, от у вас було якесь питання, відповідь так чи ні. Можливо, це збудеться за умови, що ти не будеш нервувати і поспішати. Ви хочете, щоб людина щось для вас конкретно зробила, конкретна людина, або з'явилася, або сказала, або от буде таке бажання. Людина зайнята своїми справами, тому, знаєте, якщо люди займаються своїми справами і в них є своє життя і не до вас, то і ви займаєтесь своїм. А у вас буде концентрація на комусь, знаєте, на проблемі, на негативі, і я нічого не можу робити, я не можу зібратись. Ні, концентрація на собі, на своїх потребах. І тоді все легко пройде, і тиждень завершиться гарними новинами. Другий варіант. Давайте. Двоєчки.
Якщо хворієте або шукаєте питання по здоров'ю, як його вирішити, розв'язати. От щось по здоров'ю не можу вирішити, да, ніяк. Невірний шлях. Не там шукаємо, не той лікар, не та лікарня. Змініть маршрут. Не слухайте. От не витрачайте час на тих, хто нібито розумніше за вас, компетентніше, я от знаю, я казала. Прям, знаєте, тут показують чоловіка, який буде за вашою спиною давати вам вказівки, знаєте, казати, яка ви погана людина, але насправді це може бути жінка з такими чоловічими рисами, знаєте, жінка у віці. І все вона знає, і ніяк не може замовкнути. А ви не розумієте, чому вам тривожно і сил так мало. Подякуєте, скажіть, ні, мене це не цікавить, це ваші проблеми. Так, я ж кажу, вас, як знаєте, хтось тягне з вас емоції, енергію, підворовують. Ви можете, знаєте, не піти кудись, відмовитись від якоїсь можливості, як очі зав'язані, не знаю, що далі. Яке моє життя? Ну, тут, якщо чесно, я б тут від побутового негативу підчистилась. Можливо, ви до когось в гості ходили, і тут після цього якісь пішли негаразди. Може само пройти, сили повернуться. Це знаєте, коли ми там день-два прихворіли, потім нам краще стало. Кого само не пройде і не буде, вам захочеться кудись на природу, на море, знаєте, у спокій, від всіх від'єднатись, нікого не слухати. Але, може, ну, знаєте, купа справ, а ми самі в собі, ми не можемо нічого робити. Я б тут підчистилась. Або молитви читайте, або підіть причастіться. Будь ласка. Третій варіант. Давайте вас подивимось. Трієчки. Добре, взаємодія, трошки відпочивайте. Гарний варіант. І діти порадують, ну, такі клопоти будуть, або хтось молодший за вас, або хтось, за кого ви переживаєте, за кого ви думаєте. Трошки, знаєте, побентежитесь, потім знайдете компроміс і домовленості гарні на цьому тижні. От знаєте, все вирішиться. На ваш добробут приїдуть гості. Дівчата, хто навіть не одинокий, може бути увага від чоловіків. Знаєте, яка? Ну, посміхається, якісь компліменти роблять, або, знаєте, якась бесіда приємна. Ви вже самі вирішуєте, треба воно вам чи ні. Може колишній з'явитися, бо людина, знаєте, навіть друг, неприємно до вас ставилась, людина погано зробила вам.
Тепер людині стало важко, вона вирішила до вас з'явитись, бо з вами було легше. Гоніть в три шиї. Дім, відпочинок з близькими. Якщо ви зовсім зовсім одинокі, з мудрими людьми, а з тими, хто в парах. Кохання повинно бути. Якщо ви в парі, у вас прям загостриться от такі почуття до людини. Якщо ви одинокі, вам прям захочеться знайомитись. Але це щось нове. Хороший період. Ви знаєте, все, що ви закладете зараз, все, що ви от зараз зробите для себе в тому числі, воно дасть дуже класний результат. У цей тиждень, 10 днів, просто от над тим, що ви дуже хотіли. Працюйте, працюйте, працюйте. Просто вам добро ваше дуже сильно повернеться. Дуже.